Вітаю! Сьогодні цікава тема Україна, 30-річний період з 1657 року по 1687 рік. Це тема 9 до НМТ. І представляю її схемою, яка б дозволила оцей 30-річний період під назвою «Руїна» зрозуміти, щоб це було просто і доступно. Бо, як його назвала цю тему, бо в народі тоді казали, від Богдана до Івана в Україні не було гетьмана. Тобто в цей період не було гетьмана 30 років. Хоча ми знаємо, що гетьманів був і не один, а щонайменше 6. І один із них мав булаву, і це був кошовий отаман Іван Сірко. То як же так? Як так в цей період склалось 30-річний, що були громадянські війни і що влада переходила з рук в руки? Про це сьогодні основний зміст. І так, зразу після смерті Богдана Хмельницького 16-річному Юрію не можна було віддати булаву, бо він ще був неповнолітній, тому керував Україною, і це відзначаємо посередині конспекту, Іван Виговський. І запам'ятовуємо його зорово, да, Іван Виговський, який був канцлером за Богдана Хмельницького. Він спирався на багатих козаків, на старшин, і в угоду цим старшинам він підписує договір з Річчю Посполитою під назвою Гадяцький. То позначаємо стрілочку до Речі Посполитої, адже особливість цієї епохи було, що українські землі якби межували, і політика була між, з однієї сторони, Річчю Посполитою, Московським царством зі сходу, з заходу Річ Посполита, зі сходу Московське царство і з півдня Османська імперія. То в конспекті зразу це позначаємо, кружечком виділяємо. РП Річ Посполита, МЦ Московське царство і Османська імперія. Тож Іван Виговський підписав угоду з Річчю Посполитою. Десятирічна війна, яка почалась за часів Богдана Хмельницького, завершується тим, що українські землі входять до складу Речі Посполитої під назвою Велике Князівство Руське. Це викликало масове незадоволення, адже більша частина населення, і це зараз нам відгукується, не розуміло, чому ж 10 років воювали з Річчю Посполитою, якщо війшли тепер в склад Річі Посполитої. Було повстання Барабаша і Пушкаря. Іван Виговський його відповідно придушив, але підтримано воно було Московським царством, позначаємо стрілочкою, і починається війна. 100-тисячне військо введено було в Україну, була битва вирішальна в 1659 році під Конотопом. Здогадайтесь, чим завершилася ця битва, якщо після неї Іван Виговський тікає на територію Польщі. Тут не все просто. Цю битву інколи щодо Виговського порівнюють з битвою під Каннами, як свого часу Батузьку битву Богдана Хмельницького. І так, через 2 роки гетьмування Івана Виговського до влади прийшов уже повнолітній, 18-річний, ще молодий син Богдана Хмельницького Юрась, як його в літературі називають в українській Історіографії теж Юрась Хмельницький. І 4 роки він гетьман. В угоду цій більшості населення він підписує Переяславські статті, стрілочку позначаємо в бік Московського царства. Вони фактично повторюють березневі статті, повторюючи їх, але обмежуючи владу гетьмана, фактично це означало про встановлення автономії. Тепер незадоволена Річ Посполита. Вони вводять війська, і була так звана Чуднівська компанія під Слободищенським урочищем. Козаки на чолі з Юрасем Хмельницьким, який не був полководцем, молодим, недосвідченим, програли, і було підписано тепер з Річчю Посполитою Слободищенський трактат, який повторював Гадяцький попередній, але без уже назви Велике князівство Руське, тобто знову ж таки на правах автономії. То Юрась між старшинами, які були за Московське царство, між старшинами, які були за Річ Посполиту, лавіював до 1662 року. Далі він постригся в ченці і пішов до монастиря на ім'я Гедеон. Це, до речі, єдиний раз в історії. Гедеон, якщо згадують, то це мова була якраз про гетьмана Юрася Хмельницького. І далі боротьба за владу. У січні 1663 року обирають на правобережжі гетьманом, тепер правобережним стає Тетеря, це зять Богдана Хмельницького Мошковський, якого справжнє прізвище, а на лівобережжі влітку, в червні місяці, через півроку, на Чорній Раді в Ніжині обирають Івана Брюховецького. То Тетеря відомий тим, що він ходив походом в 1664 році на лівобережжя з татарами, з поляками, вони грабували Україну, це викликало незадоволення, він тікає в Польщу і далі його доля невідома. Що ж до Івана Брюховецького, він підписує Батуринські статті про утримання московських військ за харчі. Оце теж ключове слово, яке згадується, яке асоціативно мати у вас повинно бути з батуринськими статтями. І після Тетері стає гетьманом Дорошенко, яке називають сонце руїни, тому сонечко червоне малюємо, він 11 років гетьман, спирається на 20 тисяч сердюків, це наймані війська, які виконують його команди і які його фактично як його армія. Він укріпляє владу гетьмана, скликає часто козацькі ради, поповнює скарбницю за рахунок мита, карбує навіть монету, тобто економіка стабілізується при ньому і в нього мета об'єднати Україну. Такий шанс з'явився після Андрусівського перемир'я, яке поділило Україну на лівобережжя, правобережжя, лівобережжя Московському царству, правобережжя Річі Посполитої, а Запорізька Січ, де був Іван Сірко, такий кошовий незалежний атаман, під спільний контроль, хоча ніякого контролю не було. І далі на козацькій раді під Опішнею козаки вбивають Івана Брюховецького. Тут майже детективна історія.
Хто каже, до того причетний був сам Дорошенко, тож після смерті Брюховецького сприятливі умови об'єднати Україну. І в 1668 році стрілочка і плюсик. Правобережний гетьман Дорошенко приєднує лівобережжя після смерті Брюховецького. З почестями його ховає як гетьмана і далі дізнається, що там на правобережжі козаки у відсутність Дорошенка обирають іншого гетьмана Петра Суховія. То він швидесенько, Дорошенко, вертається назад на правобережжя, щоб не втратити взагалі владу, і призначає наказним на лівобережжі Дем'яна Многогрішного. Той під тиском Дем'ян Многогрішних військ московських підписує московським царем Глухівські статті, які обмежують владу гетьмана, але він недовго був при владі, Дем'ян Многогрішний, 3 роки, справжнє прізвище якого Ігнатович, він обмежує старшин, забирає їхні маєтки, це викликало незадоволення, через 3 роки на нього наклеп і його відправляють в Сибір. Старшини часто це робили, на гетьманів писали доноси, якісь такі інколи правдиві, а частіше всього і неправдиві, бо було правило, якщо підтверджена цей наклеп, то землі засланого забирав той, хто написав. Да? Тобто часто вони були і не анонімні. Тож Дорошенко, сонце руїни, не зміг об'єднати Україну і вирішив спиратись тепер на більш сильну державу Османської імперії, підписує з ними Корсунські статті в 1669 році, в тому ж році, коли підписав Глухівський Многогрішний. Починається війна в 1672 році, українсько-польська, позначаємо війна українсько-польсько-турецька, завершується поразкою Річі Посполитої. Вони за Бучацьким миром 1672 відмовляються від правобережжя. І далі яка ж доля правобережжя? Дорошенко не може контролювати татарські набіги і турецькі, вони грабують населення, населення незадоволення, і він виїжджає на територію Московського царства, там під Вяткою його роблять вятським воєводою, він одружується, ще в нього і діти народилися, тобто оселився на території Московського царства. І в 1676 році після Многогрішного став Самойлович, то він вирішив теж цей шанс використати, як свого часу Дорошенко. В 1676 році він іде на правобережжя, Іван Самойлович, з метою об'єднати Україну. Але турки-татари йому цього не дають, і Самойлович, так званий син Поповича, його син священника, його назвали Попович. Він був 15 років гетьманом з 1672 року, коли він підписав Конотопські статті, до 1687. Тож невдала була спроба об'єднати Україну. Турки-татари знайшли в засланні, спочатку був в монастирі Юрась Хмельницький, а потім в засланні, в ув'язненні, він був не в засланні, а саме в ув'язненні. І його ім'ям назвали його гетьман України, точніше князь Сарматії і всієї Русі. Правитель Юрась з його ім'ям ідуть на Чигирин. І це в історію війшло як Чигиринські походи. Перший похід для Юрася і військ турецького султана був невдалий, а в другому, в 1672 році, з правої сторони позначаємо, Юрась стає вдруге гетьманом, але тільки вже правобережним, і з 1678 по 1681 аж до підписання Бахчисарайського миру він 3 роки гетьман. І далі доля його невідома. Чи пішов він в ченці, чи був страчений турками, це теж історично точно не підтверджено. І що відомо про Самойловича? Після підписання ним в 1672 році Конотопських статей, не плутати, є Конотопська битва, і це Іван Виговський, а є, відповідно, Конотопські статті, це Іван Самойлович. В 1679 році він спробує здійснити великий згін, переганяючи населення з правобережжя на лівобережжя, і цей термін маємо знати. Це Іван Самойлович переганяє населення з правобережжя після Чигиринських походів на лівобережжя, великий згін. І далі відома історія про вічний мир. Да? 13,5 років, на які підписувалося Андрусівське перемир'я, завершується. Між Річчю Посполитою і Московським царством підписується вічний мир в 1686 році, обов'язкова дата. Тоді ж делегація відправляється і утворюється Московський патріархат, це окрема історія. А в 1687 році за правління Софії Олексіївни, да, яка була регентом правителів Петра і Івана після смерті їхнього батька Олексія Михайловича, це в Московському царстві, надумали приєднати Крим до Московського царства, і Голіцин надумав іти на Крим, але ж похід невдалий, до Криму не дійшли. І кого винним зробити? Гетьмана Самойловича. То вже під час самого походу на річці Коломак обирають Івана Мазепу. А Івана Самойловича відправляють в Сибір. Тож, історія наша. Від Богдана до Івана в Україні не було гетьмана. Так от, не до Івана Виговського, про якого мова, да, тобто який був після Богдана Хмельницького, не про Івана Сірка, який був кошовим отаманом і теж був Іваном, не про Івана Брюховецького, який перший їздив до Москви і підписав московські статті, не про Івана Самойловича, син Поповича, і при ньому вічний мир і Конотопські статті, а про Івана Мазепу мова. Саме за Івана Мазепи припиняється, вважається, руїна, оцей 30-річний період громадянських війн і втручання інших держав, такі як Річ Посполита, Московське царство, Османська імперія, цей період завершується. Тож від Богдана до Івана в Україні не було гетьмана. Чи яка ваша думка? Чи були гетьмани? Тож, гарного дня і запрошую на свої перегляди, на безкоштовну консультацію і тестування, і запрошую до роботи в групах. Разом вивчаємо історію. Легко і цікаво. Гарного дня!